А що це коїться? А що це коїться? 21 червня, на дворі 15 градусів, але в нас дощу не було, тому я тепліше вдяглася сюди наверх, <laughs> без шкарпеток, нормально, мені не холодно в ноги. І йду робити роботу, яку ще в понеділок собі планувала. І нарешті в суботу я це зроблю, приберу відцвівші троянди на кущах, бо багато кущів вже відцвіло. Я це роблю, це всі роблять, і всі про це знають, для того, щоб кущ не виснажувався і гарненько готувався собі вже до наступного другого цвітіння. Роблю я це інтуїтивно, не за правилами, не шукаю ніякого п'ятого листка. Якщо я буду робити саме так, цей кущ в мене буде вищий хати, і обробити його потім буде неможливо, але послуговуюсь одним правилом. Після зрізання залишаю бруньку так, щоб вона була назовні куща спрямована, а не всередину. Дуже багато було сліпих пагонів, також їх підстригла. Таким чином, сподіваюся, простимулюю формування там бутону. Як стригти плетисту троянду, я взагалі не знаю. Ми з нею домовилися, що я повністю буду прибирати нижні пагони, щоб було зручно ходити, ну і деякі відцвівші квіти. Найбільше не люблю прибирати ось це гілля після троянд, колюче таке, але обережно піднімаю і складаю у возик. Підмела під хатою та пішла набрала води у ємності. Цією водою я ввечері поливаю теплицю і деякі рослини, де нема крапельного поливу.